Доброго вечора, друзі. Маю для вас сьогодні маленький лайфхак. Ми всі зіштовхнулися з питанням павербанків, з питанням освітлення і запасаємось різними акумуляторами, ліхтарями і так далі. І я хочу показати наш позитивний досвід. Значить, ми користувались павербанками. Повербанки коштують недешево і, на жаль, дуже часто повербанки є неякісними. Тобто ми купляємо кота в мішку. Купили повербанк, дали тисячу півтора гривень, а він телефон там заряджає раз-два і все. І на наше здивування, коли ми придбали для дому ліхтарі від бренду Parkside, виявилося, що вони є не тільки ліхтарями, а вони є також повербанками. Ось зараз у нас 10 хвилин назад в домі включили світло. Ми наші ліхтарі поставили заряджатись. І ось я вам покажу один з ліхтарів. Ось він приєднаний до шнура. І ми шнур запихаємо у телефон, і телефон починає заряджатися. Це дуже і дуже зручно, тому що не треба з собою носити і ліхтар, і повербанк, а достатньо тільки самого ліхтаря. Тепер покажемо, що це за ліхтар. Ось так він виглядає ззаді. Ліхтар від бренду Parkside. Де придбати такі ліхтарі, я дам в описі до відео і також закріплю в коментарях. Ліхтар має ось тут індикатор заряду. Ось дві зелених світиться, показує, що приблизно 50% заряду. Ось тут ліхтар, цей блок, він закривається. І ось тут кнопка включення. Я покажу чуть пізніше, як він включається. Значить, ліхтар дуже якісно зібраний і він не боїться води. Тобто плавати в басейні з ним, звичайно, не можна. Але якщо ви попадете десь під легенький дощ, то абсолютно нічого страшного з цим ліхтарем не відбудеться, він буде працювати. Значить, тут є в нас ось така рухома ручка. В цій ручці, ось в цій частині, встроєний магніт. Ви можете цей ліхтар причепити до паркана, до автомобіля, до холодильника вдома і так далі. І це є дуже і дуже зручно. Також оці ліхтарі ви собі ставите під любим кутом, він собі стоїть. Ось так виглядає лицева частина. Ліхтар зібраний надзвичайно якісно, ми дуже приємно вражені. Тепер відносно освітлення. Перший режим максимальний.
Світить дуже яскраво, якщо ви в кімнаті включаєте, то практично майже як денне світло в домі. В такому режимі ліхтар буде світити приблизно біля 3,5 годин. Наступний є економ-режим, в якому ліхтар буде працювати приблизно 6-6,5 годин. Потім ліхтар, він є розумним, він подає сигнал SOS. Спасіть наші душі. Тобто, якщо ми з таким ліхтарем десь заблудились в лісі, нас застала ніч, ми включаємо такий режим і таким чином показуємо, що ми потребуємо допомоги. В такому режимі ліхтар буде працювати приблизно біля 8 робочих годин. І останній, ось таке червоне мигання. Якщо ми, не дай Бог, десь в дорозі поламалась машина, ми зупиняємось, виносимо такий ліхтар, включаємо такий режим і таким чином ми сигналізуємо іншим водіям, що нас потрібно об'їхати. Також такий ліхтар можна поставити вдома як імітацію якоїсь системи охорони. Ну, тобто тут спектр примінення доволі широкий. Ось такий лайфхак. Тобто нема сенсу купляти за тисячу-півтора якийсь повербанк, який невідомо як буде працювати. Краще купити за ці ж самі кошти ліхтар, який має декілька приємних корисних режимів і який за сумісництвом може заряджати наші гаджети. Тому всім приємного користування.